Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Якщо погортати сайт електронних закупівель, то здається, що ми живемо у мирній країні, де немає навіть натяку на повномасштабну війну. Десятки мільйонів гривень чиновники різних рівнів спрямовують суто на потреби мирного життя. Якась дика паралельна реальність, де немає крові, смерті та війни. Мер Києва теж входить до списку чиновників, які витрачають кошти направо та наліво. Як виявляється, будівництво нових мостів – це те, що нам зараз дуже потрібно. Нагадаємо, і це поки інші надзвичайно важливі київські мости перебувають в аварійному стані. Звичайно, Київщині не потрібно відновлювати ТЕЦ, яка постраждала від ударів. Столиці не потрібно спрямовувати кошти взагалі на оборону. А от будівництво нових локацій – це нагальна потреба. На перше травня заплановано проведення аукціону у рамках тендеру на благоустрій та монтаж пішохідного мосту з Оболонської набережної на Оболонський острів. Побудова цього мосту була запланована за рахунок приватних пожертвувань, а мер Києва Віталій Кличко наголошував, що бюджетні кошти на цей проєкт не використовуватимуться. Проте реальні витрати на амбітний проєкт голови міста перевищують двадцять мільйонів гривень з міського бюджету. Це лише частина витрат міської громади. Оболонська районна адміністрація оголосила новий тендер у вівторок, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Умови конкурсу можна оскаржувати до двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо буде знайдений підрядник і укладена з ним угода, роботи мають бути завершені до десятого червня цього року. За умовами конкурсу, за понад двадцять мільйонів гривень мають влаштувати гідроізоляцію на мосту та виконати герметизацію швів, встановити перила та змонтувати поручні для підсвічування мосту та змонтувати звукове обладнання. На частині Оболонської набережної та з боку острова зроблять пішохідні доріжки та майданчики. Якщо вже Кличко і взявся за міст, то краще б відновив міст Патона чи міст Метро, які уже знаходяться в аварійному стані і на межі закриття. Але ж на це влада коштів не дає. Але ж вони не мости Кличка, на них, як виявляється, і грошей немає. Насправді ситуація максимально абсурдна, адже Кличку варто відмовитись від будівництва нових споруд, а спробувати відновити хоча б ті, що мають аварійний стан, та краще спрямувати кошти на оборону, адже ніколи не знаєш, що може чекати на столицю уже найближчим часом. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.